Ексклюзив: С Ш А завершують плани відправки в Україну системи протиракетної оборони «Patriot», пише Сі Ен Ен. Йдеться про те, що адміністрація президента С Ш А Джо Байдена завершує плани щодо відправки системи протиракетної оборони «Patriot» в Україну. Про це можуть оголосити вже цього тижня. Таку інформацію Сі Ен Ен повідомляє із посиланням на високопоставленого чиновника адміністрації. Видання зазначає, план Пентагону ще має схвалити міністр оборони С Ш А Ллойд Остін. Троє чиновників повідомили Сі Ен Ен, що рішення про відправку «Patriot» буде схвалено. Очікується, що після оголошення про передачу «Patriot» відправлять найближчими днями.
Незрозуміло, скільки ракетних установок буде надіслано, але типова батарея «Patriot» включає в себе радар, який виявляє та супроводжує цілі, комп'ютери, енергетичне обладнання, станцію керування бойовими діями та до восьми пускових установок, кожна з яких містить чотири готові до стрільби ракети. Очікується, що після завершення планів «Patriot» будуть відправлені найближчими днями, а українців навчатимуть їх використовувати на базі армії Сполучених Штатів Америки в Графенвері, Німеччина, повідомили офіційні особи.
Війна в Україні. Безпілотники змінюють конфлікт, виводячи Росію на лінію фронту, пише The Conversation. Автор розмірковує, чи допоможуть дрони перемогти Україні. Він зазначає, безпілотники мають більший радіус дії, ніж багато ракет, які зараз є у арсеналі України. Вони дешевші, не вимагають такого ж рівня підготовки. До того ж, не наражають українських військових на великий ризик. Безпілотники забезпечують проникнення вглиб Росії та окупованих нею територій. Також вони можуть ухилятися від протиповітряної оборони, і це виявляє ще більше вразливості Росії і відсутність там хорошого Пе Пе О. Але наразі безпілотники поки не змінили хід війни на користь України в стратегічному плані, зазначає автор, адже щоб це сталося, Україні знадобляться більш потужні системи протиповітряної оборони проти безпілотників «Камікадзе».
Обидві сторони використовували безпілотники для різноманітних завдань, включаючи збір розвідданих і бойові дії. Незважаючи на те, що велика увага приділяється використанню безпілотних літальних апаратів для нанесення ударів по російських військах з повітря, Україна також успішно застосувала безпілотні літальні апарати проти російських військово-морських сил в окупованому Криму. У цій конкретній атаці повітряні дрони були скоординовані з морськими дронами, які працюють подібно до більш традиційних торпед. Ще однією відносно новою особливістю війни в Україні є широке та дуже ефективне використання невеликих комерційних безпілотників, багатьма з яких керують цивільні добровольці для збору розвідданих. Це сприяло підвищенню обізнаності українських сил про ситуацію, ідентифікації російських позицій і моніторингу переміщень військ.
Є С укладає угоду з Угорщиною, зменшуючи заморожування фінансування, щоб схвалити допомогу Україні, пише Політіко. Йдеться про те, що Угорщина змогла добитися від Європейського Союзу розморожування частини призначених для неї коштів. В обмін на це країна зняла вето щодо деяких важливих питань, зокрема і щодо надання макрофінансової допомоги Україні у розмірі вісімнадцять мільярдів євро. Очікувалося, що угорці можуть втратити до семи з половиною мільярдів євро фінансування через серйозні претензії з боку Євросоюзу. Видання зазначає, Угорщину звинувачують у недотриманні європейських стандартів та порушенні деяких основних правил. Згодом країни Є С таки погодилися знизити очікувану суму заморожених коштів для Угорщини до шести мільярдів євро. Після цього посли країн-членів Є С одностайно затвердили рішення надати Україні вісімнадцять мільярдів євро макрофінансової допомоги.
Однак уникнути цих збентежень коштує дорого. На додаток до скорочення призупинення фінансування, угода прокладає шлях для отримання Угорщиною до п'яти цілих восьми десятих мільярдів євро грантів на відновлення пандемії до дві тисячі двадцять шостого року. І це сталося після того, як Польща нещодавно застосувала таку ж тактику, щоб отримати схвалення своїх коштів на відновлення пандемії. Прорив стався на зустрічі послів Є С у понеділок увечері, після місяців торгу з Будапештом. Їхнє рішення буде офіційно оформлено в письмовій процедурі, яка завершиться в середу.
Війна по сусідству принесла у Молдову енергетичну кризу та проплачені протести, пише The New York Times. Видання розповідає, що, використовуючи війну в Україні, Росія намагається посіяти безлад у Молдові. Йдеться про те, що місцеві проросійські політики, зокрема екс-мер міста Оргеїв, а також підозрюваний у участі у крадіжці мільярда доларів з місцевих банків, Ілан Шор організовують щотижневі мітинги проти чинної влади. Головна ціль цих мітингів – відставка прозахідної президентки Майї Санду. Мітингувальники ніби протестують проти зростання цін на опалення й електрику, а також високу інфляцію, яка вже досягла тридцяти п'яти відсотків. Ці проблеми мало залежать від влади Молдови. Вони спричинені передусім вторгненням Росії в Україну. Та ж сама причина і відключень електроенергії у Молдові. Її електромережа прив'язана до української, тож проблеми Києва стають проблемами Кишинева.
У Молдові не вистачає природного газу з Росії та електроенергії з української енергомережі, яка постраждала від ракет. А через стрімке зростання комунальних платежів і періодичні відключення світла Молдова була настільки неспокійною, що, за словами мера невеликого міста на півночі, жителі ледь можуть стримувати їхній гнів. Вони зупиняють мене на вулиці і запитують, коли ми зможемо вийти на ще одну акцію протесту, сказав мер міста Оргея Павел Вер'яну, описуючи те, що він назвав публічним гнівом на прозахідний центральний уряд і його нездатність домовитися з Росією про стабільне постачання дешевої енергії. Але є ще одна причина, чому люди так охоче протестують. Їм платять за участь у галасливих щотижневих мітингах, які проводяться з вересня в столиці Кишиневі, закликаючи до усунення президента Молдови Майї Санду.
Це все на сьогодні. Я продовжую надалі слідкувати, що пишуть закордонні ЗМІ про ситуацію в Україні і російсько-українську війну. І, звичайно, найцікавіші подробиці і найяскравіші публікації буду розповідати глядачам прямого, як завжди, о дванадцятій п'ятдесят.